Привіт, YouTube! Сьогодні у мене тренування груді, зараз дорозминаємось. Основну розминку я вже зробив. Я не знаю, показувати вам її чи ні, тому що це завжди майже одне і те саме. Я за те, щоб робити розминку перед кожним тренуванням, будь то руки, плечі або спина. Сьогодні будуть базові вправи, покажу якісь конкретні моменти, деталі, які треба враховувати при тренуванні. Я думаю, буде цікаво, тому я зараз дороблю і переходимо до основних вправ. Обов'язково перед тим, як тренувати верхню частину тіла, розминайте плечові суглоби. Ну і, в принципі, весь верхній плечовий пояс треба розім'яти, прогріти для того, щоб просто не травмуватись, загнати крові, підготувати дрібні м'язи-стабілізатори до роботи, і ви будете краще відчувати цільову групу і при цьому не змучувати свої сухожилля та зв'язки. <clears throat> Починати будемо з вправи батерфляй. У мене попередня втома для того, щоб включити нейром'язовий зв'язок, включити м'язи, включити голову, прогріти сухожилля. Ну і в базових рухах мені не прийдеться брати велику вагу для того, щоб її зрозуміти. Моменти, які треба враховувати при виконанні цієї вправи. Ваги тут нам не треба. Ця вправа, я знаю, ви любите еголіфтингом тут позайматися, показати, хто круче, але тут нам цього не треба. Працюємо на відчуття. Зводимо лопатки, прижимаємось плотно до сідушки, лікті опускаємо трохи вниз. Видих при усиллі, вдих, коли розводимо руки. Ще раз, моя задача не закислитись тут з першої вправи і з перших підходів. Ми працюємо на 20 робочих повторів, у мене буде 4 підходи. Чи треба робити це постійно? Думаю, ні. Чи треба розминатися і підготовувати сухожилля? 100%. Поки що в плані у мене написано так. Далі воно, скоріш за все, буде змінюватись, тому що я тільки недавно перейшов до того, щоб робити попередню втому. Тому що далі будемо робити важкі підходи з гантелями та зі штангою. Теж поясню моменти. Коли зводимо руки, прожимаємо тренажер трохи вперед.
Окей. Робота в тренажерах сама по собі не повинна бути занадто важкою. Є базові вправи, які працюють на гіпертрофію набагато краще і де реально треба додавати ваги. Але зберігаючи техніку. І якщо ми будемо сильно втомлюватись на тренажерах, на підготовці, або навпаки, коли вже там в середині тренування нам треба просто догріти м'язи, ми занадто сильно любимо підкинути вагу, правильно? А потім в базових рухах починається зворотній ефект. Ми додаємо в рухах, які нам не потрібні, і починаємо скидати вагу на базових вправах, які і дають нам основний рост. Тому будьте обережні і не підкидайте занадто сильно. Є набагато більш діючі вправи, які дадуть вам вашу мускулінність. А тут чіткість, концентрація і робота цільової групи м'язів. Я сьогодні хочу пожати гантельками з непоганою такою вагою для мене. Тому економлю сили зараз на жимі під кутом. Звертаємо увагу на те, як я піднімаю мост. Та, без моста жмуть тільки дебіли. Піднімайте мост, не замучуйте свою манжету плеча, не замучуйте сухожилля. Опускати треба не в шию, як це люблять показувати ваші улюблені блогери для того, щоб включити там десь м'язи. Якщо лікті будуть йти до корпусу, у вас буде довша амплітуда, ви зможете краще опрацьовувати м'язи. І те відчуття, яке ви собі там десь знайшли, коли відводите лікоть в сторону, це розтягується сухожилля, а воно має властивість розсічення, я не знаю. Коротше, воно розходиться на волокна і в якийсь момент може відірватися. Тому не мучайте його, бережіть і дивіться, як я виконую цю вправу. Розминочний підхід готов. Ще, якщо вам розказали про прогресію навантажень, що треба додавати в кожному тренуванні, але додавати треба тоді, коли ви повністю розумієте вправу. Тобто, якщо ви там пожали 40 кг і пожали їх неправильно, ніхера не відчули, і додали ще 5 і в щоденнику записали, що ви пожали 45, а на тому тренуванні пожали 40, це ніхера не значить, ви так ніколи не накачаєтесь. Треба відчувати цільову групу, а якщо ви хочете піднімати, будь ласка, займайтесь пауерліфтингом.
І да, тут мої силові типу незначні, але я думаю, десь тут або тут прикріплю відео, де я займався пауерліфтингом і які силові в мене були. І да, вони зараз сильно відрізняються. Але зараз я працюю над тим, щоб накачатись, тоді я працював над тим, щоб багато підняти. Ось різниця. Все, далі переходимо до моєї улюбленої вправи на грудні м'язи, а саме жим гантелями під кутом. Я її дуже обожнюю, мені вона дуже класно дає відчуття і стимул по грудним. Ну і сьогодні я хочу попрацювати з непоганими вагами. І на рахунок відказних підходів, будь то відказ великою вагою або відказ середньою малою вагою. Скажу так, для тренінгу спортсмена, який вже пройшов етап новачка, це як мінімум рік занять, відкази не сильно потрібні, так як ми просто не можемо дійти до відказу як такового, як би ви там себе не налаштовували і так далі, без вибросу великого адреналіну ви не зможете виконати роботу до кінця відказ. Коли актин повністю від'єднується від міозину, досягти цього людині, яка вже плюс-мінус підготовлена до навантажень, майже неможливо. Тому не слухайте цю чухню, залишайте собі 2-3 повтори для того, щоб виконати всі підходи чітко і з технікою. Завжди перед базовими вправами, перед робочими підходами роблю 3-4 розминочних підходи. Та я вже попрацював і в батерфляї, і в жимі під кутом. Але кожна вправа має свої кути, і у кожного з нас різна антропометрія. І для того, щоб легше звикнути, для того, щоб організм зрозумів, як ми будемо рухати снаряд, вагу, які м'язи ми будемо застосовувати, треба 1, 2, 3 підходи для того, щоб просто підготуватись і забезпечити собі гнучкі, красиві та еластичні м'язи.
Як показує практика, відрив грудних завжди відбувається саме на жимі гантелями. Чому? Тому що непідготовлені сухожилля з великою вагою проходять межу, в якій ти звик працювати, і під натиском просто рвуться. Ось тому я за повну амплітуду, а не часткову. Хоча іноді саме її використовую. Ти вже наслухався, що треба працювати тільки під кутом, для того, щоб розвивати верхню частину груді. Але якщо в тебе нема об'єму на середині, на великій частині груді, а саме велика грудна і мала, то яким хером ти хочеш розвивати підключичний м'яз? Це просто неможливо. Тому робимо загальні вправи і розвиваємо грудь у всіх напрямках. І так, цю вправу ми закінчили. Я вже сказав, що я її не люблю, але тепер нам потрібна лавка, а її прийдеться віджати. Сподіваюсь, він не сильно розстроїться. Ви знімаєте мої прекрасні уси.
Угу. Як бачите, ми справляємось. Ну, що це таке? Більше кричить. Ага. Зробив вигляд, що зробив.
<clears throat> Ну що, моє тренування підходить до завершення. У мене далі там плечі, біцепс, я це вже знімати не буду. Основні вправи на грудь я вже показав. Сподіваюсь, ви підкреслили для себе якісь нові техніки, нові кути, запам'ятали інформацію, яку я тут розказував. Ну і будете її застосовувати, будете і здорові, і красиві, і, як сказати, великі. О. Думаю, вже наступні відео будуть більш цікавіші, більш прогресивні. Я росту, я прогресую. Сподіваюсь, і ви так само можете повторювати за мною, але краще використовувати свою голову, використовувати свою антропометрію і прогресувати класно по-своєму. Добре, на цьому завершуємо. До зустрічі в нових відосах. Слідкуйте, підписуйтесь, а якщо вам потрібна корисна інформація або ви хочете купити онлайн-тренування, то чекаю вас в своєму інстаграмі, десь ссылочку залишу. Там ви зможете звернутися до мене зі своїми запитаннями, на які я з радістю вам відповім.